Значний ріст на кашлюк по Україні. Ситуація з поліомієлітом у нас досить гостра. Очне або офлайн відвідування організованих дитячих колективів, школи, дитячі садки дітьми, які не отримали щеплень з відповідності до календаря, національного календаря профілактичних щеплень, заборонено. В кожній країні фактично календар профілактичних щеплень починався від щеплень від натуральної віспи. Таке небезпечне захворювання, яке кожного року забирало з життя мільйони життів людей. Щеплення від натуральної віспи почали робити з 1950 року, і от так і почали формуватися календарі профілактичних щеплень в кожній країні. А вже в 1980 році щеплення від натуральної віспи було виключено з національних календарів у зв'язку з тим, що дана недуга була ліквідована і саме завдяки проведенням планової імунізації. Національним календарем профілактичних щеплень у нас передбачена вакцинація від 10 основних інфекційних недугів, які формують певну небезпеку саме для нашої території в нашій країні. Це щеплення від гепатиту, туберкульозу, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту, хіб-інфекції, кір, паротит, краснуха. Щеплення починають отримувати діти з перших своїх днів життя, ще в пологовому відділенні, і, в принципі, до 16 років мають отримати щеплення від основних цих інфекцій. Далі люди дорослого віку отримують ревакцинації від дифтерії правцю кожні 10 років. В європейському календарі є він навіть більш ширший. <clears throat> Якщо в нас 10 щеплень, то, в принципі, там 15 щеплень, ще додаються щеплення від менінгококової інфекції і від інших інфекційних агентів. В принципі, ці щеплення є в нас також в нашій країні, але вони носять статус рекомендованих. Тому що від інфекційних хвороб, які передбачені національним календарем щеплень, то держава їх забезпечує безкоштовно для кожного громадянина. А рекомендовані щеплення, ці вакцини у нас є, але їх треба закупляти за свої кошти. Це менінгококова інфекція, пневмококова інфекція і там деякі ще нозології. Війна вплинула негативно. В 22-23 рік ми відмічаємо збільшення захворюваності на інфекційні хвороби десь порядка 20-30% порівняно з періодами до війни. Все це говорить про те, що все-таки питання профілактики відійшли в людей трохи на інший план. Зараз питання безпековий фактор – це питання номер один, і воно є в пріоритеті. Треба відмітити, що того рекомендованого фахівцями рівня виконання плану, який б забезпечив би нам певний колективний захист від цих інфекційних агентів, а він має складати близько 95% вакцинації контингенту, який підлягає цій профілактичній процедурі, ми не досягли. Порушення календаря щеплень передбачаються. Вони можуть виникати по різних причинах. Як із такою ситуацією, яка в нас виникла як з війною, а ще можуть бути такі питання, як певні медичні протипокази, це стан здоров'я. Тому треба звернутися до свого сімейного лікаря або до педіатра, проаналізувати свій реальний вакцинальний статус і отримати щеплення. Основний підхід в тому, щоб дотримуватись певних інтервалів між основними щепленнями. На сьогоднішній день ми повністю забезпечені вакцинами в достатній кількості по всіх інфекційних хворобах, які передбачені календарем щеплень. Вакцини, які поставляються до нас і які ми надаємо надавачам послуг для проведення вакцинації, вони всі перевірені, пройшли перекваліфікацію певних установ, перекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони всі доставляються з дотриманням умов холодового ланцюгу, зберігаються з дотриманням даних умов. Ми це контролюємо. І вакцини всі якісні. Якщо подивитися з наукової точки зору, то якщо дитина перехворіє на інфекційне захворювання, і все це пройде добре, не буде ніяких ускладнень для життя і здоров'я дитини, то 100% в неї сформується певний імунітет або захист від цієї інфекційної хвороби. Але ж є певні ризики. Інфекційні хвороби, саме які передбачені національним календарем щеплень, вони і проводиться для них вакцинація, тому що вони несуть певні ризики для життя і здоров'я, перш за все, дітей. Для прикладу, якщо візьмемо поліомієліт. Захворювання на поліомієліт – це незворотні наслідки, паралічі і все інше. Якщо ми візьмемо любу інфекційну хворобу, яка передбачена календарем профілактичних щеплень, починаючи з перших днів, як то вірусний гепатит, туберкульоз, поліомієліт. Якщо дитина захворіє на ці захворювання, ризик того, що навіть якщо все це пройде безпечно для життя цієї дитини, то ризик отримати пожиттєві ускладнення дуже великий. Ну, я ж говорю, для прикладу, поліомієліт. Тяжкі паралічі, які зостаються на все життя. Захворювання на кашлюк. Дане інфекційне захворювання, воно циркулює в нашому суспільстві. Періодичність цієї захворюваності в нас, ми відмічаємо її зростання з такою періодичністю раз в 4-5 років. Ми відмічаємо вже значний ріст на кашлюк. От по Україні тільки за 2 місяці минулого року у нас реєструвалось порядка більше 500. За аналогічний період минулого року їх було порядка 20, по нашій області ми маємо 11 з аналогічним періодом, що в нас його взагалі не було. І Ріст іде, це говорить про те, що інфекційний процес саме по цій нозології він загострюється. Враховуючи механізм передачі повітряно-крапельний, це швидкий механізм передачі через повітря, то ми чекаємо іще більшого росту. Клінічно протікає це захворювання досить так важко з ускладненнями, тому профілактика цього захворювання передбачена національним календарем щеплень. Зараз ми саме чекаємо росту. Отримання щеплення не гарантує того, що повністю не захворієш на інфекційне захворювання. Тут є ціла низка факторів. Це стан самого організму в момент контакту з інфекційним агентом, можуть бути якісь супутні захворювання, можуть бути якісь групи ризику і все інше. Кількість інфекційної дози, яка одномоментно попадає цього інфекційного агенту в організм. Але захворіти можна, але тяжких ускладнень і прямих ризиків для життя і здоров'я вакцинованої дитини і людини не буде. Ці інфекційні агенти циркулюють. Якщо б вони не циркулювали, то ми б вже вони були виключені з національного календаря профілактичних щеплень і, в принципі, ми поставили б собі це за нашу перемогу, що ми подолали даний інфекційний агент. Щодо кору. До минулого року у нас захворюваності такої по кору не реєструвалось. А от саме в минулому році пішов ріст захворюваності. Щоб упередити цю ситуацію, в минулому році проводилася національна наздоганяюча кампанія саме по вакцинації від кору дітей, які по різних причинах пропустили дані щеплення у віці 1 рік і 6 років. Ситуація з поліомієлітом у нас досить гостра. Ми регулярно реєструємо різні випадки гострих вялих паралічів, які ми постійно діагностуємо і пов'язуємо їх з можливим поліомієлітом. Нашу країну тільки недавно виключили із списку небезпечних країн саме по поліомієліту, тому що у нас була ситуація епідемічного росту. То отримання саме профілактичних щеплень від поліомієліту дуже важливе, тому що наслідки для здоров'я досить такі тяжкі. Питання досить заполітизоване. То законом України про захист населення від інфекційних хвороб статтею 15 чітко прописано, що очне або офлайн відвідування організованих дитячих колективів, школи, дитячі садки дітьми, які не отримали щеплень з відповідності до календаря, національного календаря профілактичних щеплень, заборонено. Є певні там примітки. Примітки відносяться стосовно дітей, які не отримують щеплення, законодавчо обґрунтовані протипокази. Є частина дітей, які не можуть отримати ці щеплення, є, тобто, так звані медвідводи, які оформлені на рівні лікувальних закладів, комісійно, мають відповідні документи, то вони мають право відвідувати ці навчальні заклади. Треба чітко розуміти, що питання тут Щеплення не отримуються для того, щоб мати можливість відвідувати організовані дитячі колективи. Профілактичні щеплення отримуються для того, щоб зберегти, перш за все, своє життя і здоров'я. Це потрібно пам'ятати основне і бути відповідальним за своє здоров'я. Треба чітко пам'ятати, що раз в 10 років треба отримати захист від дифтерії і правцю. Зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря і отримайте це щеплення. Це особливо зараз необхідне, тому що тим більше, що зараз війна, правець він знаходиться в ґрунті, велика кількість. Той режим життя, який в нас викликає вся ця ситуація з війною, вона має і навпаки нас повернути до цього питання, тому що нам надзвичайно важливо зараз зберегти наше життя і здоров'я. Вакцинація для дорослих також безкоштовна, раз в 10 років. Вона передбачена національним календарем профілактичних щеплень. Також у нас безкоштовна вакцинація передбачається від ковіда. Починаючи з 5-річного віку можна отримати щеплення від ковіду, але треба пам'ятати, що одних щеплень мало, треба отримати весь спектр щеплень і певні бустерні дози. Особливо звернути треба увагу людям так званих групи ризику. Це люди з хронічними захворюваннями, перш за все, та люди похилого віку, 60+. Ми, як правило, звертаємося до здоров'я, коли ми його втрачаємо, коли вже треба йти лікуватися. Давайте не будемо доводити до цього. Здоров'я треба берегти, поки ми здорові. Робіть вакцинацію, захистіть себе від небезпечних інфекційних здоров і будьте здорові.